Вибір професії – важливий крок у житті кожного. А в часи випробувань обрана професія може неабияк підтримати державу. Вищі військові навчальні заклади продовжили вступ до тридцятого вересня. Тож далі ми розповімо вам про можливості вступу до вишів сухопутних військ Збройних сил України, які відкривають шлях до офіцерського звання, повного державного забезпечення та гарантованого працевлаштування. Всі деталі далі у випуску.
У час, коли оборона країни набуває особливого значення, військова освіта стає не лише престижним, але й життєво важливим вибором, який відкриває можливості для служби батьківщині та забезпечує надійний фундамент для майбутньої кар'єри. Цьогоріч вступ до вищих військових навчальних закладів продовжили до кінця вересня. Охочі здобути сучасну військову освіту при виникненні питань чи перепон на шляху до вступу можуть звернутися за роз'ясненнями у Т Ц К та С П. Там допоможуть визначитися із майбутнім фахом, обрати навчальний заклад, а також з оформленням документів та вступом.
Залежить від вибору професії та напрямку. Є дуже велика кількість, яка звертається. Ми розповідаємо про сам навчальний заклад, який є, їх дуже багато, про саме навчання, про забезпечення в навчальних закладах, як проходить навчання. Якщо людина вже вирішила, куди вона бажає вступити, ми надаємо перелік документів, які потрібно зібрати, і по потребі, якщо людина потребує, ми надаємо допомогу в отриманні цих документів там в медичних закладах і в підготовці особової справи.
Вступати можуть як хлопці, так і дівчата. На вибір чимало вищих військових навчальних закладів, які знаходяться у різних містах нашої держави. Перелік спеціальностей доволі широкий – від артилеристів, інженерів до фахівців кіберзахисту, операторів Б П Л А, військових психологів, перекладачів та інших. Кожен може обрати фах до душі і хисту. Для вступу необхідний наступний перелік документів.
Паспорт, додаток до паспорта, витяг, ідентифікаційний код, решта документів, які є другорядними.
Що важливо, навчання у вищих військових навчальних закладах є безкоштовним та дає змогу присвоєння офіцерського звання. До слова, протягом навчання курсанти отримують стипендію та перебувають на повному державному забезпеченні. Йдеться про проживання, речове майно, харчування та медичні послуги.
У зв'язку з війною в Україні Збройні сили вони стали перспективними, престижними і завжди є потреба у потенційних кандидатах, які бажають стати військовими або не вирішили, ким вони хочуть бути, можуть звернутися до нас. Ми надамо інформацію, розкажемо. І в цьому є свої перспективи, тому що держава надає забезпечення і надання освіти безкоштовно, тобто за рахунок держави.
Завершивши навчання, яке зараховується до терміну служби, випускники отримують не тільки вищу освіту, а й звання офіцера та стовідсоткове працевлаштування. Під час подальшої служби військовослужбовці отримують значну соціальну підтримку та гідне грошове забезпечення.
За рахунок того, що держава забезпечує проходженням навчання безкоштовним, по закінченню при отриманні освіти і звання лейтенанта, офіцера, даний кандидат має прослужити у Збройних силах України п'ять років. І після цього закінчення вже за його бажанням. Або він продовжує проходження служби, або він звільняється і може собі піти у цивільному житті по цій ж самій професії. Після закінчення цього терміну людина по закінченню має дев'ять років стажу по своїй професії.
Як зауважує Тарас Собко, все більше молодих людей цікавляться можливістю здобути військову освіту. Утім, подекуди не знаходять підтримки з боку близьких.
Дуже багато молоді, яка бажає вступити у вищі військові навчальні заклади, як хлопці, так і дівчата, але в цьому їм перечать їхні батьки, тому що вони переживають, що це вищий військовий навчальний заклад, хоча тут немає чого переживати. Вони не залучаються в зону бойових дій до виконання якихось завдань, поки вони проходять термін навчання. По закінченню навчання, там чотири або п'ять років вже залежить від навчального закладу, тоді вони стають діючими військовослужбовцями Збройних сил України, і тоді вже буде це залучення. Але надіємося, що наша війна скоро закінчиться.
Тож, якщо ви готові і прагнете внести свій внесок у захист нашої держави, звертайтеся до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання або ж за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.